Вона мовчить. Уже третій день. І ти не знаєш, чи це втома, поганий настрій, поганий зв'язок, чи щось глибше. Ти перевіряєш телефон що 15 хвилин, ніби щось змінилось, але нічого не змінюється. І саме це найважче. Якби вона сказала «я злюсь», це вже була б точка. Якби написала «не пиши мені більше», було б боляче, але зрозуміло. А зараз тиша. Вона не болить, як удар, вона точить, як вода. Повільно, невизначено, безкінечно. І в цій тиші ти залишаєшся сам зі своїми питаннями. Що я зробив не так? Чи варто писати знову? А якщо я набрид? А якщо вона чекає, щоб я проявив ініціативу? А якщо навпаки, чекає, що я відступлю? І ти зависаєш у цьому нескінченному внутрішньому діалозі, в якому немає другого голосу, бо вона мовчить, а ти не можеш почути навіть самого себе. Стосунки на відстані – це не про кілометри, це про простір, у якому ти не можеш нічого контролювати. Ти не можеш знати, як вона себе почуває. Ти не можеш прочитати її очі, не можеш доторкнутись, не можеш вплинути. І саме ця безсила присутність – те, що виводить з рівноваги. Коли ми кохаємо, ми хочемо тримати, а тримати, коли не можеш навіть подзвонити, здається неможливим. Але є речі, які залежать від тебе. Твої дії, твоя реакція, твоя витримка. Не її мовчання, не її думки, не її рішення. Ти не можеш змусити людину бути з тобою, але можеш залишитись собою. І не втрачати цінність тільки тому, що хтось на іншому боці не відповідає. Гідність не в тому, щоб мати зворотний зв'язок, а в тому, щоб залишатись гідним навіть без нього.
Найважче не мовчання, а те, що воно створює в голові. Усе, чого ти боїшся, оживає саме тоді, коли немає відповіді. Вона мовчить, а ти вже уявляєш зраду. Вона не онлайн, і ти бачиш її з кимось іншим. А може, вона просто спить, а може, не хоче відповідати, а може, хоче, але не наважується. І що більше мовчання, то більше фантазій. І найгірше те, що вони не зникають, навіть коли реальність виявляється простою. Бо коли ми не маємо фактів, ми створюємо історії. І ці історії зазвичай гірші, ніж правда, бо наш страх – це режисер. Він знімає фільм, у якому ти головний герой, покинутий, знецінений, забутий. І це не тому, що так є насправді, а тому, що тобі страшно.
Бо любов – це завжди ризик, а відстань тільки посилює цей ризик. Бо ти не можеш переконатись, не можеш перевірити, не можеш заспокоїтись. І ти починаєш ламати себе, щоб не втратити когось іншого. Але правда в тому, що якраз у момент, коли ти починаєш ламатись, ти вже втрачаєш найголовніше – себе. І саме цього найбільше боїться тиша. Не зради, а втрати себе в страху зради. Те, що з тобою відбувається, природне, але якщо ти хочеш зберегти щось справжнє, ти маєш спочатку зберегти себе. Бо немає стосунків, які варті самознищення, навіть якщо любов здається великою, навіть якщо в тебе тільки вона.
Ми часто думаємо, що справжнє кохання має витримувати все – відстань, мовчання, випробування, зникнення, повернення. Але навіть найміцніші речі ламаються, якщо їх тягнути у протилежні боки. Не кожна історія створена для виживання. І це не трагедія, це життя. Іноді двоє зустрілись у правильний момент, але на неправильній відстані. А іноді навпаки, неправильний момент, але правильна людина. І що робити? Якщо вона не пише, значить не цінує. Якщо ти починаєш сумніватись, значить це не любов? Усе не так просто. Відстань не є доказом нічого, вона лише виявляє. Покажіть мені двох людей і дайте їм простір, і я скажу, що між ними насправді. Відстань не створює розриви, вона тільки проявляє тріщини. Якщо є довіра, вона витримає мовчання. Якщо є повага, вона витримає тимчасову невідомість. Але якщо є залежність, образа, контроль, вони зруйнуються в перші ж тижні, бо справжність не в тому, щоб завжди бути поруч, а в тому, щоб залишатися справжніми навіть на відстані. І якщо щось не витримало, не означає, що це було фальшивим. Просто воно не мало ресурсу рости. А ти маєш. І твій ресурс – це не присутність іншої людини, це твоя здатність бути присутнім у собі. Якщо ти тримаєш себе, то витримаєш усе, навіть втрату, навіть мовчання, навіть відповідь, яку не хотів чути. Бо справжнє – це не те, що триває вічно, а те, що не знищує тебе, навіть коли закінчується.
Він працював за кордоном. Вона залишилась вдома.
Вони домовилися, що витримають, що це тимчасово, що відстань – це просто обставини, а не перешкода. Перші тижні були теплими. Дзвінки, повідомлення, фото з кавою, короткі голосові. Але потім ритм змінився. Вона стала рідше відповідати. Він почав ставити більше питань. Вона злилася, він ображався. Її мовчання викликало його підозри, його підозри – її втому. Вони обидва хотіли одного – відчувати, що між ними є щось живе, але обирали різні способи. Вона тікала в мовчання, він – у контроль. Вони не були поганими людьми, просто не витримали. Не відстань зламала їх, а те, що ніхто не витримав самого себе. Він не витримав її мовчання, вона не витримала його тривоги. І врешті перестали бути собою. Він став підозрілим, вона холодною. І одного дня просто не було що сказати. Не тому, що не було любові, а тому, що любов не вижила в умовах страху. Ця історія не виняток. Це реальність тисяч пар. Ти можеш бути щирим, люблячим, вірним і все одно не витримати, якщо не маєш головного – опори в собі. Бо коли навколо немає нічого стабільного, саме твоя внутрішня стабільність вирішує все. Не слова, не обіцянки, не відеозв'язок, а здатність тримати себе, коли хочеться втекти. І здатність не ламати іншого, коли боляче. Ти не можеш змусити людину написати, не можеш примусити бути щирою, не можеш контролювати її думки, бажання, рішення. Ти не можеш пришвидшити її зрілість, не можеш змінити її тишу на слова, якщо вона цього не хоче. Але є щось, що повністю залежить від тебе. Це твоя реакція, твоя поведінка, твоє самовідчуття. Те, як ти сприймаєш мовчання, те, що ти робиш, коли відчуваєш себе відкинутим, те, як ти будуєш внутрішній діалог, коли зовнішній обривається. Ми багато чого не можемо змінити, але ми завжди можемо змінити ставлення. Якщо ти сприймаєш мовчання як зраду, ти страждаєш. Якщо як тимчасову обставину, ти вчишся терпінню. Якщо як тест, ти або ламаєшся, або ростеш. І саме тут проходить межа між тими, хто переживає відстань, і тими, хто тоне в ній.
Люди, які звикли до зовнішньої стабільності, ламаються, коли вона зникає. Люди, які будують внутрішню опору, стають сильнішими. Бо кожне мовчання – це дзеркало, і в ньому видно тебе. Зі своїми страхами, драмами, потребами. Ти не можеш змінити те, що вона віддаляється. Але ти можеш обрати, чи тягнути за нею, чи залишитись собою. Іноді найсильніше рішення – не тиснути, не вимагати, не питати, чому ти так зі мною, а спитати, чому я не можу витримати? І почати з цього місця. Бо саме тут починається справжня відповідальність. І саме вона є єдиним, що завжди в твоїх руках.
Коли ти закоханий, гідність здається другорядною. Важливіше не втратити. Важливіше бути поруч. І ти йдеш на компроміси. Проковтуєш мовчання, ігноруєш внутрішній біль, виправдовуєш те, що не можна виправдати, пояснюєш поведінку іншого тим, що він просто втомився, або вона зараз переживає складний період. Але день за днем ти перестаєш бути собою. І коли любов перетворюється на боротьбу за увагу, гідність зникає першою. А разом із нею зникає і сила. Стосунки – це не жертва і не боротьба. Це простір, де двоє можуть бути собою і не ламати одне одного. Але якщо тебе щоразу знецінюють, це не кохання, це залежність. Якщо ти боїшся сказати про свої почуття, це не довіра, це страх. Якщо ти мовчиш, бо боїшся втратити, ти вже втратив себе. А без себе жодні стосунки не мають сенсу. Гідність – це не гординя, це коли ти не просиш бути обраним. Це коли ти залишаєшся з тим, хто обирає тебе сам, без маніпуляцій, без примусу, без мовчазного шантажу. І навіть коли мовчать, ти не знищуєш себе здогадками, бо ти знаєш, якщо тебе не бачать, це не тому, що з тобою щось не так, а тому, що інша людина не готова бачити. І ти не зобов'язаний ламатись, щоб вона побачила. Ти маєш залишитися собою. Завжди. Інакше все, що називатиметься любов'ю, буде лише спробою заповнити порожнечу. Але порожнечу не заповнює чужа присутність. Її заповнює лише твоя.
Ніхто не зобов'язаний бути з тобою тільки тому, що колись пообіцяв. Обіцянки – це слова, вибір – це дія. І справжня любов не живе в вчорашніх фразах, а в сьогоднішніх кроках. Якщо вона поруч, це тому, що хоче бути. Якщо зникає, це теж вибір. І ти маєш право на біль, але не маєш права ламати себе, аби втримати когось, хто вже йде. Ми часто віримо в ілюзію, що любов – це вічність. Але любов – це не вирок і не борг. Це те, що має жити тільки в свободі. Бо як тільки ти починаєш вимагати, тиснути, переконувати, це вже не кохання. Це боротьба за емоційне виживання. І що далі, то більше страху, контролю, болю. А любов не росте в страху, вона росте в просторі, там, де тебе обирають не тому, що треба, а тому, що хочуть. І ти теж маєш право не триматись за тих, хто тебе не тримає. Маєш право не залишатись в стосунках, де тебе обирають лише тоді, коли зручно. Бо любов – це не прив'язаність, не звичка і тим більше не терпіння без меж. Це щось більше. Це зустріч двох людей, які не тікають від себе і не намагаються врятувати одне одного. Вони просто є, поруч, щодня не тому, що мусять, а тому, що обирають. І кожен новий день – це ще одне так, без примусу, без страху, без ілюзій. І якщо цього дня ти бачиш, що тебе не обирають, це не кінець. Це нагадування. Твоя цінність не залежить від чужого вибору, а твоя свобода починається там, де ти перестаєш благати про любов.
Ти хочеш зберегти стосунки. Це природно. Але іноді в цій спробі ти починаєш втрачати себе. Ти стежиш, чи була вона онлайн. Рахуєш години мовчання. Пишеш першим. Потім видаляєш. Потім знову пишеш, пояснюєш, вибачаєшся, стримуєш емоції, погоджуєшся на менше. І кожен день здається компромісом між тим, що ти відчуваєш, і тим, що не можна показати. Але любов, яка тримається лише на твоїх зусиллях, це не любов. Це одностороннє тримання. А зв'язок – це завжди обопільний рух, навіть якщо повільний, навіть якщо часом у мовчанні. Зберегти стосунки не означає терпіти все. Це означає не руйнувати себе в спробах утримати інше.
Якщо ти відчуваєш біль, не тікай у мовчання. Скажи спокійно, без вимог. Якщо ти відчуваєш, що тебе ігнорують, не намагайся бути ще зручнішим. Прислухайся. Чи справді це зв'язок? Чи лише надія на нього? І якщо бачиш, що тебе не чують, не підвищуй голос. Відійди. Витримати це не завжди тримати. Іноді витримка – це здатність не ламати себе, коли світ не відповідає на твою щирість. Якщо вона повернеться, це буде вибір. Якщо ні, це буде звільнення. А поки ти чекаєш, живи. Не став життя на паузу, не жертвуй днів заради тижнів мовчання, не застигай в очікуванні. Бо твоя присутність у собі важливіша за чиюсь відсутність поруч. А справжній зв'язок не ламає тебе, він тримає.
Відстань нічого не ламає. Вона тільки проявляє. Коли хтось зникає, коли мовчить, коли обирає не відповідати, це не кінець. Це лакмусовий папірець. Реальна перевірка на присутність, ясність, глибину. Ти не можеш змусити людину бути поруч, але можеш побачити, як ти поводишся, коли вона не поруч. Чи стаєш параноїком, який живе лише в очікуванні повідомлення, чи зберігаєш повагу до себе? Чи починаєш ламати іншу людину, щоб довести любов? Чи залишаєш простір і спостерігаєш? Відстань показує, ти любиш цю людину чи тримаєшся за свою уяву про неї. Бо в уяві вона завжди ідеальна, завжди турботлива, завжди відповідає, а в реальності буває втомлена, закрита, відсторонена. І в момент, коли ти стикаєшся з цією різницею, вмикається внутрішнє питання. Чи справді ти хочеш бути з нею такою, як вона є? Не тією, що була в перші дні, а тією, якою стала зараз. І якщо відповідь так, тоді зберігай спокій. Не поспішай. Відстань – це лише етап. Але якщо відповідь «ні», не тягни. Бо гірше за самотність – лише самотність поруч із тим, що не бачить тебе. Випробування відстанею – це не кара. Це можливість побачити, скільки в тобі сили і хто поруч із тобою насправді. Іноді ця перевірка болюча, але вона звільняє. І саме в цьому її дар.
Ти не можеш уникнути болю, не можеш змусити когось лишитися, не можеш вгадати, що відчуває інша людина. Але ти завжди можеш вибрати, ким будеш у цій історії. Той, хто чіпляється з останніх сил, хто перевіряє повідомлення посеред ночі, хто втратить себе в очікуванні. Або той, хто бачить усе і все одно тримається. Тримається не за стосунки, за себе. Ти не слабкий, якщо тобі боляче. Ти незалежний, якщо сумуєш. Але ти стаєш вільним тоді, коли можеш бути чесним із собою. Коли визнаєш: я відчуваю, я хвилююсь, я не знаю, чим усе закінчиться, але я залишаюсь собою. Не згинаюсь, не принижуюсь, не вимагаю, не створюю драму, щоб не відчути тишу. Бо тиша – це теж мова. Іноді найважливіша. Саме в ній народжується нове, і якщо між вами є щось справжнє, воно витримає. А якщо ні, відстань просто покаже це раніше. І краще побачити зараз, ніж витратити ще рік на ілюзії. Головне, залишайся на своїй стороні. Повертайся до себе. Завжди, спокійно, без образ, без істерик. Бо саме ясність – найсильніша позиція. І саме гідність – найкраща відповідь на тишу.
Не зобов'язуй себе бути сильним, але зобов'язуй себе не зникати з власного життя, навіть якщо хтось зникає з твого. Тут ми не обіцяємо, що все буде добре, ми просто говоримо: ти не сам. У тебе є ти, і цього достатньо, щоби витримати. Якщо тобі важливо те, що ми створюємо, підпишись. Без пафосу, без поспіху. Просто щоби не пропустити момент, коли ці слова знову тобі знадобляться. Увімкни дзвіночок не для нас, а для себе. Щоби в один день, коли буде особливо тихо, ці речення знову знайшли тебе. Дякую за твою присутність. Дякую, що не здався. До зустрічі в наступному відео. Ми поруч. І ти теж.